Запрошую пограти, про чесність будемо розмовляти. Чесна людина не обманює, говорить правду. А чому люди говорять неправду? Бо хочуть щось приховати. Коли мене обманюють, я радісна чи засмучена? Засмучена. З чесною людиною радісно чи сумно? Радісно. Чесна людина, вона добра чи хитра? Добра. Назвіть одним словом людину, яка не обманює. Чесна. Людина, яка не приховує від своїх друзів чи батьків, що зробила щось не так. Чесна. Людина, яка має мужність визнати свою провину. Чесна. А тепер підійміть руки, чесні люди. Бачу, бачу, що ви чесні.